Привіт! Сьогодні ми з вами зануримось у світ класичної казки Івана Франка «Фарбований лис». Але знаєте, це не просто історія для дітей про тваринок. Ні-ні, це насправді глибока і, що найцікавіше, досі неймовірно актуальна сатира на людські слабкості, на владу і, звісно, на мистецтво обману.
Ну що ж, давайте почнемо з такої собі загадки. Що може бути спільного між звичайною діжкою з фарбою і величним царським троном? Здавалося б, абсолютно нічого, правда?
А от у світі, який створив для нас Франко, саме ці дві речі стають ключовими інструментами, які дозволяють хитрому лису Микиті злетіти на самісіньку вершину влади. Цікаво, як йому це вдалося. Давайте розбиратися.
А все починається, як це часто буває, з однієї дуже потужної і небезпечної риси характеру – з гордині. Саме вона, знаєте, стає тим самим спусковим гачком для всього ланцюга подальших подій.
Річ у тім, що наш лис Микита був не просто якимось там хитрим. О, ні, він був справжнім віртуозом своїх афер. І от постійні успіхи, те, що йому все сходило з рук, зробили його, як пише сам Франко, страшенно гордим. Він буквально увірував у власну непереможність.
І ось послухайте, як звучить його хвалькуватість. Це ж не просто план, це виклик. Виклик усім, самій долі. Зухвалість просто зашкалює, чисте неприкрите вихваляння в дії.
Звісно, його товариші, які, скажімо так, дивляться на речі тверезіше, намагаються його якось вгамувати. Вони ж чудово розуміють, чим це пахне, бачать, що самовпевненість Микити вже перейшла всі можливі межі.
Але його відповідь – це ж просто квінтесенція зазнайства. Він не те, що не слухає поради, він її зневажає. І от саме через такі короткі діалоги Франко блискуче розкриває нам характер героя, ще навіть до початку головної авантюри.
Ну і ось він, неминучий результат. Гординя його засліпила, і він таки прорахувався. Тікаючи від собак, він у паніці стрибає в першу ліпшу схованку, яка виявляється діжкою, що змінить його долю назавжди.
І ось тут ми переходимо до найцікавішого. Як лис Микита перетворює свою, здавалося, повну катастрофу на справжній тріумф? Зараз ми побачимо одну з найвідоміших шахрайських схем в українській літературі.
Просто уявіть собі цю картину. З діжки вилазить незнайомий усім лис, а якийсь дивний, страшний синій звір. Ну, звісно, всі лісові мешканці в паніці, бо ніхто ніколи нічого подібного не бачив. Його новий вигляд став його новою, потужною зброєю.
А ось ця табличка ідеально показує всю суть його лицемірства. Подивіться на цей контраст. З одного боку, його справжня сутність – хитрий злодюжка і шахрай, а з іншого – маска, яку він собі створив – мудрий і справедливий правитель. Це ж класична підміна понять.
І ось як він провернув цю аферу. Замість того, щоб сказати правду, він вигадує цілу божественну легенду про своє походження. І зверніть увагу, як змінюється його мова. Вона стає лагідною і солодкою. Він говорить про небесну глину, про святого Миколая. Це все для того, щоб завоювати довіру і посіяти страх. Просто майстерна маніпуляція.
І ось ключовий момент. За всіми цими красивими словами не було жодних реальних справ. Обіцянки про справедливість виявилися просто пшиком. Він зберіг стару систему, де панує право сильного, а сам при цьому жив, як кажуть, як у Бога за дверима. Це ж просто нищівна сатира на будь-яку лицемірну владу.
А тепер давайте подивимось, як саме мова, той самий інструмент, що допоміг йому злетіти, стає причиною його падіння. І в цьому, знаєте, криється неймовірна іронія і дуже глибокий урок.
У літературі є такий важливий термін – мова персонажів. Простими словами, це все те, що говорять герої. І на відміну від стриманої мови автора, їхні діалоги завжди сповнені емоцій. Саме вони дозволяють нам зазирнути у справжню душу персонажа. У випадку з Лисом Микитою його мова – це ключ до всього – і до його хвалькуватості, і до лицемірства, і зрештою до його повного провалу. Його викриття відбувається, знаєте, так поступово, але абсолютно невблаганно. Спочатку святковий концерт, потім спів його родичів, і це пробуджує в ньому тваринний інстинкт. І ось він, фатальний момент. Він просто більше не може контролювати свою справжню природу.
І все. Один єдиний звук руйнує геть усе. Один вигук по лисичому, і з очей звірів миттєво спадає полуда. Маска впала. Вони бачать перед собою не великого царя Остромисла, а звичайного, ще й огидно пофарбованого шахрая.
У фіналі казка підводить нас до доволі суворих, але, погодьтеся, справедливих висновків про природу обману і про те, що розплата завжди неминуча.
Розплата за такий грандіозний обман виявляється миттєвою і дуже жорстокою. Лють обдурених звірів просто не знає меж, і вони самі вершать правосуддя.
То які ж уроки ми можемо винести з цієї казки? Тут піднімається цілий пласт проблем – і лицемірство, і небезпека гордині, і гостра критика несправедливої влади. Але, мабуть, головна ідея в тому, що рано чи пізно будь-яка маска спаде, і справжня сутність людини обов'язково вийде назовні.
Історія завершується народною приповідкою, яка так міцно увійшла в нашу мову. Так кажуть, коли нарешті розпізнають якогось ошуканця і стають, як пише Франко, хоч дрібку мудрішими по шкоді. А от питання, яке залишається відкритим. Чи завжди ми в житті здатні вчасно розпізнати такого фарбованого лиса?